Сьогодні поговоримо про поняття в економіці, завдяки якому я стала їсти менше чіпсів. І я не жартую. Коли я зрозуміла, як працює поняття граничної корисності, про яке сьогодні піде мова, я, по-перше, стала адекватніше ставитися до своєї тяги на сміттєву їжу, а по-друге, зрозуміла, як за допомогою економіки я можу оптималізувати цей процес. Пропоную перейти до самого терміну, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тож, вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про економіку, гроші, саморозвиток та про те, як працює світ у загальному. Банальна істина в тому, що людям набридають навіть ті речі, які їм подобаються, і ми часто втомлюємося від повторень чи однакових справ або продуктів. Тож економісти повинні враховувати цей факт, коли аналізують, як люди вирішують витрачати свої гроші. І вони знайшли для цього спосіб, яким стала концепція граничної корисності. Щоб її зрозуміти, передусім потрібно знати, що рівень корисності певного блага завжди залежить від того, скільки цього блага у нас уже було. Наприклад, якщо ви дуже голодні, то перший шматок піци, який ви з'їсте, принесе вам величезне задоволення, дуже велику граничну корисність. Плавлений сир, базилік, часник, тепле відчуття в роті зроблять вас дуже-дуже щасливими. Але це приємне відчуття втрачає свою силу після першого шматочка. Тож другий, хоч і буде смачним, але вже не так смакуватиме, як перший. Якщо ви з'їсте третій, то він вам сподобається ще менше, ніж другий. І якщо ви продовжуватимете запихати в себе ще більше шматочків піци, то в певний момент вона буде викликати у вас нудоту і дискомфорт, а не приємні відчуття. І це явище стосується не лише піци, а майже всього. Якщо ви тільки незалежні від чогось, то з часом ви втомлюєтеся від цього продукту. І кожна наступна одиниця приносить менше задоволення, ніж попередня. Економісти, власне, і називають це явище зменшенням граничної корисності, оскільки виграш у корисності або ваша користь від кожної додаткової одиниці, вона зменшується. Зниження граничної корисності просто відображає той факт, що людям стає нудно від одноманітності або вони відчувають насичення. Або, так як у випадку з їжею та питтям, апетит зменшується з кожним укусом та ковтком. Цей принцип був вперше сформований у 19 столітті різними економістами Германом Госсеном, Вільямом Стенлі Джонсоном, Карлом Менгером та Леоном Вальрасом. І кожен із них зробив свій внесок у розвиток цієї теорії, що дозволило нам краще зрозуміти, як споживачі приймають рішення, вірніше економістам.
Сьогодні концепція граничної корисності є ключовою частиною мікроекономіки. Вона допомагає економістам і аналітикам зрозуміти, як споживачі приймають рішення щодо споживання товарів та послуг. Основний принцип граничної корисності полягає в тому, що споживачі прагнуть максималізувати свою загальну корисність, розподіляючи свої обмежені ресурси таким чином, щоб корисність кожної додаткової одиниці ресурсу була однаковою для всіх товарів і послуг. У повсякденному житті ми зустрічаємося із принципом граничної корисності постійно, хоча б для прикладу, коли купуємо продукти в магазині. Спочатку ми беремо ті продукти, які нам найбільше потрібні і які приносять найбільшу користь. Але з кожною наступною покупкою корисність цих продуктів для нас зменшується. Тобто спочатку йдемо по списку, а потім докидаємо в кошик все, що бачимо. Люди можуть витрачати значні суми грошей на розкішні товари або послуги, які не мають великої практичної користі. Але з точки зору граничної корисності, ці покупки можуть приносити високу суб'єктивну корисність і задоволення, що й виправдовуватиме їх вартість. Думаю, ви встигли зауважити, так само як і я, що, на думку економістів, люди дуже прям такі раціональні створіння. І на їхню думку, за кожним разом, коли ми приходимо у магазин, ми порівнюємо граничну корисність різних товарів та послуг і робимо це свідомо. І якщо граничність останньої витраченої гривні на товар А, наприклад, на яблука, вища, ніж гранична користь витрачена на груші, то, на думку економістів, ми виберемо товар А, тобто яблука. І так вони пояснюють собі, як споживачі максималізують своє задоволення при обмежених ресурсах. При цьому особисто я більше схиляюся до концепції Талера, який був одним із перших економістів, хто зауважив, що люди насправді далеко не такі раціональні створіння, як думають аналітики. І дійсно, чи хтось із нас при здоровому глузді стоїть в магазині і прораховує якісь умовні одиниці задоволення, які він отримає від того чи іншого продукту? Навряд чи. Принаймні я цього не робила, поки не дізналася про поняття граничної корисності. Тож, як це допомогло мені з чіпсами? Власне, справа в тому, що саме до них я почала підходити раціонально і брати під увагу їх граничну корисність, навіть потенційно від'ємну. Якщо я знаю, що перші 20 грам принесуть мені найбільше задоволення, і при цьому я розумію, що коли я відкриваю пачку чіпсів, то закінчити її для мене це справа честі, і більше того, звичайно ж, я їм їх незалежно від того, чи хочеться мені ті останні 70 грам, чи ні, а просто їм, тому що вони переді мною на відстані витягнутої руки.
Тож, коли я зрозуміла, що приходить момент, коли їхня граничність для мене уже стає від'ємною, то я просто стала свідомо купувати меншу пачку, точно знаючи, що у реальності 40 грамів мені точно вистачить, щоб час від часу втамувати свою спрагу на сміттєву їжу. І це справді діє. Часом до певних покупок варто підходити раціонально з економічної точки зору, прораховуючи їхню граничну корисність, тому що при цьому можуть виграти всі, і наш організм, і так само навіть наш гаманець. До речі, до солодкого чи замовлень в ресторанах я також стосую цей метод. Економісти, у свою чергу, переконані, що поняття граничної корисності – це хороший інструмент для аналізу поведінки людей, так як існують докази, що йому слідують не лише люди, а й інші види. Наприклад, проводилися експерименти, коли вчені вчили птахів натискати одну кнопку, щоб отримати їжу, а іншу, щоб покататися на каруселі. І коли дослідники збільшували вартість одного вибору, коли треба було більше разів натискати на кнопку, щоб отримати бажане, то птахи реагували раціонально і обирали цей варіант рідше. Але набагато цікавіше те, що в такій ситуації вони починали частіше обирати другий варіант. Тобто птахи, здається, розуміли, що вони мають обмежену кількість натискань кнопок, перш ніж вона, наприклад, розрядиться, тому розподіляли ці натискання між двома варіантами дій так, щоб максималізувати свою загальну корисність. Тобто, коли відносні витрати та переваги їхніх варіантів змінювалися, вони дуже раціонально коригували свою поведінку. Тож, що варто запам'ятати з цього епізоду? Гранична корисність – це фундаментальне поняття в економіці, яке пояснює, що чим більше якогось товару чи блага ми маємо, тим меншу вартість має для нас кожна додаткова одиниця цього блага. Економісти використовують граничну корисність для того, щоб пояснити, як споживачі приймають рішення щодо розподілу своїх обмежених ресурсів, і також як формуються ціни на ринку. Хоча у повсякденному житті ми далеко не завжди такі раціональні, як хотілося б економістам, ми все ж таки можемо, хоча б від часу до часу, вмикати свідомо фільтр граничної корисності, щоб покращити якість наших повсякденних рішень. Особливо із покупкою шкідливих для нас продуктів, як це було у моєму випадку із чіпсами. Тож, дякую за ваш час і до зустрічі за тиждень!